Так, всім привіт, друзі. Сьогодні, точніше вчора було оновлення на UProject. Ми тепер перейшли на версію 1.21.3. Ось можете бачити в табі. Ну, нововведень небагато, але вони можуть добряче так посприяти товарообміну, там, економіці і так далі. Весь список оновлень я можу і зараз вам покажу. Так, ось, будь ласка, можете ознайомитися. Так, система бонусних сердець, вона ще буде допрацьовуватися. Автокрафтер був доданий. Це, як по мені, великий плюс, оскільки не завжди є час крафтити речі. А так, автокрафтером і до редстоуну, і буде взагалі все чики-пуки. Також був оновлений античіт на сервері. Тепер працює ефективний античіт. Будь-які спроби обійти систему марні. Ми за чесну гру, де кожен здобуває ресурси самостійно та справедливо. Також була оновлена інтерактивна мапа. Більша 3D-візуалізація була зроблена. Також розширення світу було. Тепер можна розгулятися до 22 500 блоків в кожну сторону. О, ніфіга собі. А це непогано. Ну, 45 тисяч блоків, виходить. Нові структури генеруються з 15-тисячної координати, там 15500. Отже, можна буде Не можна буде, а треба буде досліджувати. Також інтерактивне меню було додано, команда меню, де можна знайти інформацію, правила, інші різні команди, соцмережі, UProject. Ось таке оновлення. Мене більше всього цікавить якраз таки розширення світу і нові данжі. Оскільки, хто знає, в 1.21 була додана, як вони правильно називаються, як кімната змагань, чи як воно? Там, де можна, в принципі, поборотися з мобами за гарні призи. Угу. Також це є плюсом, бо ще додана булава. А булавою можна комусь башню знести. Хе-хе. Да, ось таке життя у нас. Так. На цей раз я вирішив без музики, типу поставив там таку релаксну музику. Бо тоді, ну, я в принципі не сумнівався, що мені купа авторських прав прилетить. Також, користуючись моментом, хочу вас запросити до себе в магазини. Тут у нас продаються всілякі різні корисні речі. В основному це панцир шалкеру, золоте залізо, елітри. На елітри зараз знижка 30%. Тому не прогавте момент, закупіть елітри. Так, зілля. Тут кожне зілля 2 діаманти. Обирайте, яке вам треба, і будете щасливі. Так, книжні полиці у нас. Знижка мінус 33%, тобто 16 полиць, 1 діамант. Тут є платівки для поціновувачів Музики. Тут є різного роду зачарені кайла. Тобто кожне кайло коштує 3 діаманти. Ось навіть є лагодження. Лагодження, щоб ви розуміли, у нас тут близько 6 діамантів коштує. Господи, лізуть і лізуть. Так. Тут, якщо зібрати... Тут можна зібрати непогане таке собі кайло. Фул зачарене причому. Так. Що ж ви лізете? Воно ще йде. Сюди йде. А? Крізь нього стріли пролітають, супер. Так, також у нас тут є тотеми по 3 діаманти за штуку. Так, тут у нас види дерева, скоро будуть додані ще два види. А поки що у нас тут продається мангра та смерека. Мангра найдорожчий вид дерева, бо, ну, самі розумієте, доки її здобудеш, ти вже на пенсію вийдеш. <laughs> Так, також у нас тут є скло, глина, гравій і пісочок. То речі для людей, котрі там люблять будувати і так далі. Тут у нас є шаблони на різний смак, поки що немає тиші, але скоро я це виправлю. У нас тут є ковальські шаблони на покращення, всілякого роду кастомізації. Так, книжки, в принципі, у нас поки що лагодження є знижка, незламність знижка, захист 4, а поки що шипів найближчим часом не буде. Так, біг крадькома, тут пару книжок є, захист від вибухів, сила вогню, грабунок, дихання, рідність води. Тут два зачари. Так, вони коштують однаково, тому можете собі зібрати непоганий такий шолом.
Ефективність 5, ну, це ви розберетеся, а то на вашу сокиру, лопату, кайло. Не, буде нефіг делать. Глибинний бігун на вашій тапці, щоб пересуватися під водичкою. І нескінченність на лук, в принципі. Також у нас є тут зона відпочинку. Ось така ось. Якимись, не знаю, японськими мотивами віддає, чи що. Чому я кажу чи що, бо я за цього всього хіба що оцей магазин побудував, і все. Отой магазин я вже будівництво та декорування замовляв. До речі, у нас є декілька гравців. Це Анлокізм і Полеофат. Вони декорують нефіг делать. Я, в принципі, можу... Я в описі залишу їхні нікнейми, їхні дискорди. Тому можете зв'язуватися. Там, якщо щось потрібно задекорувати, вони все гарно зроблять. Так, у нас тут поки що з магазинами все фігово. Мінімум магазинів відкрито. Так, шановні, приєднуємося до серверу. Тут є багацько територій, займаємо території під магазини. Потрібно розбудувати новий ринок. Так, ось у нас, в принципі, парламент ось такий. Давайте сходимо. Там у нас кінські стайні. Поясню, парламент був побудований за часів, коли елітри були заборонені. І ми користувалися конями, човнами, вагонетками. Ну і ось таке у нас тут було моє місце, я свого коника прив'язував. Так, це тут не повинно стояти. Тут у нас пан Яскевич, тут взагалі вільне місце. Так.
Давайте сходимо в парламент, прогуляємося, подивимося, що там та як там. Так. Так, що тут у нас? А тут у нас щось типу кімната секретаря заступника. Ось наш парламент зсередини. Ось такий величезний. Так, тут у нас каси є. Ось такі. Так, це у нас що за кімната? Каса білетів на ігри. Поясняю, бо в нашому парламенті є декілька кімнат для ігор. Ось це зала ради наша. Тут вирішуються, точніше вирішувались всі важливі питання, всі там, не знаю, обговорювали все, що потрібно. Так, давайте далі підемо. Так, ось тут у нас як зона відпочинку є. Садочок невеличкий. Тут ось можна почитати книжки. І взагалі посидіти з друзями, щось поговорити, щось обговорити. Так, тут у нас офіс Донецьку. Ось такий ось офіс. Тут подавалися документи всілякі і так далі. Так, що тут у нас? Тут у нас... А я не знаю, навіщо ця кімната. Так. Збори. О, тут у нас як овальний стіл.
Як в президентів тут. І міністри збираються і обговорюють подальшу долю серверу. Ох уж ці ендермени понаносили тут бруду. Так, тут у нас кімната мафії. Це, до речі, перша гра. Ось всі кімнати пронумеровані, а у кожної є свій колір. Так, давайте повмикаємо світло. Так. Архіви тут наші. Тут зберігаються всі документи. Вон є скрині, є книжкові полиці. Тут навіть зберігається та історія серверу, можна сказати. Так, давайте спускатися. Хотів би я далі показати вам це чудове місце. Але не покажу. Так, тут у нас кімната. Так, це у нас, я так зрозумів, кухня. Тут готуються всілякі їжі, напої. Так, ну так як парламент великий, то і кухні дві повинно бути. Окей. Так, що тут вихід? Можемо політати, обдивитися весь парламент.
Ось такий він великий. Ззовні великий, а всередині не такий великий. Ну, величенький, звісно. Так, ось так, в принципі, живемо. До речі, за потрапляння в топ-5 гравців по часу ви можете отримати префікс легенда. Угу. Тільки я не знаю, чи час, котрий ви АФКшите на сервері, чи він враховується сюди. Але час активної гри враховується. А топ оновлюється кожну хвилину. Тому, в принципі. Так, давайте метро глянемо. Тут у нас є спуск до шахти. Так, тут наше метро. Якщо чесно, коли був заснований сервер, він був побудований і останнім часом він отримав невеличке оновлення. Замінили рейки на лід. Тобто зараз на човнах можна набагато швидше там потрапити з точки А в точку Б. Але не на всіх лініях він був замінений. Поясню чому, бо лише з тих ліній, котрі замінили, гравці, котрі на цих лініях живуть, вони грають, ну, типу, і вони замінили, а тих ліній, на жаль, ні, ну, майже нікого немає. Тому ось так живемо.
У нас тут в основному цікаво, але, ну, десь в післяобідній час, під вечір. Оскільки основний онлайн у нас ну, дорослі люди, то вони активнічають в основному надвечір. Десь. Бо у всіх, зрозуміла справа, робота, там в когось сім'ї свої є. Ось така фігня, малята. Так, ну буду я завершувати стрим. Скоріше за все. Дякую, хто подивиться цей стрим в запису. Протискайте свої вподобайки, переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі. Також будемо раді бачити вас з нами на UProject. І до скорої зустрічі, друзі!